Всім привіт! Це моє замовлення у каталозі номер 4, який діє до 1 квітня. І дивіться, скільки новинок у цьому каталозі. Взяла таку щіточку для обличчя. Ось така вона яскрава приходить, м'якенька. Вона для того, щоб очистити обличчя дуже гарно, для того, щоб такий розслаблюючий масаж зробити, оці саме щетинки, такі крупніші для масажу, це для очищення обличчя. І тут такі вібраційні хвилі йдуть, а також і звукові. Отак натискаємо, отак він працює. Можна, ось стрілочки є, і міняє ритм. І тут, ну, якби 7 рівнів, да, як можна настроїти для себе цю щіточку для обличчя. Ну, там зволожила шкіру, потім нанесла гель, потім можна також на щіточку сюди гель, ну, включила і, пожалуйста, потім очистила шкіру, потім промокнула полотенечком, нанесла сироватку, крем нічний і потім масажними цими такими щетиночками зробила такий масажик. Дуже гарне відчуття. І мені подобається те, що тут не треба батарейки міняти, а отакий шнур з USB-виходом. Там 2 години і воно заряджається. Приходить в такі коробочки, ще є мішочок отакий додатковий, можна навіть під душем. Мені дуже сподобалось, там акція в каталозі, якщо зробиш замовлення на 800 гривень, то гарна знижка на отаку щіточку, такий б'юті-аксесуарчик, такий багатофункціональний. Рекомендую, зверніть на нього увагу. Далі новинка в колекції The Body Edition. І дивіться, тут антицелюлітний гель для тіла, тут з ніацинамідом, і він дуже гарно буде вирівнювати шкіру, зволожувати. Наносимо 2 рази на день і гарно масажуємо за допомогою такого масажера. Тобто, і ще дивіться, якщо купуєте такий гель, то масажерчик приходить вам по дуже цікавій, такій привабливій ціні 199 гривень. Так, і далі ще є в нас укріплюючий такий гель для тіла, крем-гель для тіла, його можете використовувати на проблемних зонах. Це і живіт, і на руках, і на стегнах, як вам зручно. Наносимо один раз в день, або ввечері, або вранці, як вам зручно. Також можна використовувати масажер, можна без масажеру. І ще додатково рекомендується, коли ви такий комплекс використовуєте для тіла, да, то ще і скраб для тіла. Ось такий скраб в тюбіку. І коли ви любий з цих засобів купуєте для себе, то масажерчики будуть йти у такій по зниженій ціні. Ось я ще масажерчики взяла, мені дівчата ще просили.
Ось, і рекомендується ще, звісно, коли ви доглядаєте за шкірою тіла, то рекомендується там і більше пити водички, подивитися за своїм раціоном харчування, додати білка, там, наприклад, у вигляді коктейли, які є у нас в колекції Wellness. Звертайте на це увагу. Далі гарна ціна Eclat Home, це в мене замовили дівчата, і Елвія хороша ціна, і акція минулого каталогу та каталогу номер 4. Якщо робиш замовлення на 50 балів, то по 99 гривень отримаєш зразу в замовлення парфум або Eclat Mademoiselle, або Eclat Style. Я вибрала Eclat Style, мене чоловік його дуже полюбляє, класний парфум, дуже стійкий. І новинка каталогу 4 – це туш 5 в одному, ще більш покращена. Я її вже використовувала. Wonderlash Ultra з ефектом HD. HD – це таке покращене або посилене розділення вій і колір більш інтенсивний. І компанія Оріфлейм там ще пише, що вперше в світі провела такий тест, коли дивилися на колір вій саме на екрані телефону, то колір не міняється, тобто він чорний, такий інтенсивний є. Також покращено тут і підкручування вій покращене, є такі спеціальні полімери, які фіксують оцей вигин війок. Мені дуже сподобалось. Тут така ще щіточка силіконова, і з одного боку вона гладенька, для того, щоб туш потрапляла до самих коренів вій, і тоді вони виглядають ще більш пухнастими. І компанія зараз акцію дала. Якщо ви купуєте таку туш, то отримуєте за 49 гривень олівець, можете собі придбати для очей чорного кольору. Теж колекція Зиван. А якщо ви візьмете 4 туші, то ви отримаєте по акції 4 олівця і одну туш у подарунок. Тобто, от дивіться, п'ята туш в подарунок. Дуже приємний такий сюрприз компанія зробила. Я ним скористалася. Зараз в каталозі акція на пребіотичний напій з харчовими волокнами. Розроблено в Швеції, дуже гарно сприяє для роботи кишечника, впливає на імунітет, покращення, краще будуть засвоюватися мінерали, такі як калій. І, ну, дуже класна річ, рекомендую, тому що в нашому раціоні дуже мало харчових волокон. Також по акції, акція подовжилась, коли 150 балів за 50% я пек взяла, і чоловічий, і жіночий, у мене вистачило балів.
І по акції взяла собі супчик такий спаржевий, коли ти купуєш один, другий, а третій тобі приходить у подарок. Це мені дуже подобається. Спаржевий я люблю, я інколи вечерю заміняю таким спаржевим супчиком. Далі в цьому каталозі шампунь я собі взяла. Мені кондиціонера завжди чогось він швидше закінчується, тому я собі придбала два. І це такий еко-варіант, тут немає парабенів, силіконів немає, 95% натуральних інгредієнтів. У складі є 8 мінералів, які впливають як на волосся, покращують його стан, так на коріння волосся, і також гарно впливає на шкіру голови і укріплює волосся. Мені подобається дуже натуральний тут такий аромат шведської жимолості. Ну, класні оці шампуні і кондиціонером, я давно вже його користуюсь, мені подобається. Далі гарна ціна на оцей гель Фемінель для інтимної гігієни, також гель інтимка, да, ось теж я люблю, користуюсь. І мені замовляють такі кулькові дезодоранти на 72 години і на 48 годин. Далі, за доставку я <clears throat> вибрала собі ось тіні рефіли. Такий колір молочний, він як база, дуже гарно лягає, матові вони. Рекомендую, можна замінити, наприклад, ціну за доставку, сплату за доставку. І завжди беру такий каталог наступний в наборі. Тут є сироватка новий Novage, набори будуть у нас за доглядом за обличчям. І далі крем IZ 30 SPF. Отакий тон, да, тобто ви можете підібрати або клієнтам, або собі підбирати. І такий тестер на парфум Lucia Bright Aura. Це свіжий такий аромат, теж можна подивитися. Дякую за увагу, за те, що приділили час. Всього вам самого найкращого.